Хочеш, щоб твої товари з'явилися у Google Shopping? Це реальний шанс отримати більше продажів без зайвих витрат. Проте є один нюанс. Щоб усе запрацювало, потрібно правильно налаштувати Google Merchant Center. Всім привіт! Мене звати Ярина, я маркетологиня маркетинг агенції «Ціль». І в цьому відео наш спеціаліст надасть вам покрокову інструкцію про те, як налаштувати Google Merchant Center, щоб реклама запрацювала. Проте перед початком хочу вручити вам невеличкий подарунок від нашої агенції. Це безкоштовна консультація від спеціалістів нашої агенції. Тобто консультація абсолютно безкоштовна, вона вам нічого не коштуватиме, проте наші спеціалісти вже приділять вам час та тим питанням, які вас турбують щодо вашого бізнесу. Тому обов'язково скористайтеся нею в описі або ось тут за посиланням. А ми поїхали!
Як створити обліковий запис у Google Merchant Center або як створити аккаунт у Merchant? Для чого нам взагалі потрібен Merchant? Створивши аккаунт у Merchant, ми потім можемо завантажувати у Merchant товарний фід, в якому зберігається інформація про наші товари на сайті, і далі їх рекламувати на платформі Google. І так, переходимо до створення аккаунту у Merchant. У пошуковій стрічці прописуємо Google, Google Merchant. Зверніть увагу, що є в нас така якби плашка реклама. Тобто в нас є вже хтось, хто рекламує це. Це може бути як сам Google, але в більшості це інші якісь рекламодавці, які, наприклад, рекламують курси. Нам таке не потрібно. Ми дивимося, щоб назва була Google і також був в домені Google, Google підтримка. Натискаємо на посилання. Початок роботи. Перейти у Merchant Center. У нас ще немає аккаунту Merchant Center, нам потрібно його зареєструвати. Обираємо «Зареєструватися у Merchant». Також хочу звернути увагу, що якщо, наприклад, у вас немає або сумніваєтесь у тому, як вам краще посилання обрати і чи точно ви обрали той мерчант, який потрібно, ви можете натиснути на додатки, додатки від Google, прогорнути до самого-самого низу. У мене вже є мерчант, наприклад, вас, вас цього може не бути. Ви натискаєте на більше від Google і прогортуєте, прогортуєте до самого-самого-самого низу. Тут розміщені продукти, які е, є у власності Google.
І далі у розділі для компаній розгортаєте спадне меню, і у вас є Google Merchant Center. Тобто, як би сказати, така е, кнопка, де можна відразу на це перейти і не шукати у пошуковій стрічці, якщо ви вагаєтесь у чомусь або боїтеся обрати щось не те. Те саме стосується і рекламного кабінету, щоб вибрати той, який потрібен, і не потрапити на якийсь дубль або на якихось шахраїв. Те саме стосується аналітики та інших потрібних аккаунтів для роботи із рекламним кабінетом і для рекламних кампаній у Google Ads.
Воу-воу-воу, не хочу переривати на найцікавішому, проте не можу не нагадати про можливість скористатися нашою безкоштовною консультацією в описі або ось тут за посиланням. Ну що ж, їдемо далі.
Коли ми перейшли у Google Merchant Center, нам потрібно його створити. Переходимо до створення. Чи продаємо ми товари в онлайн-магазині, обираємо так і прописуємо домен нашого сайту. Оскільки це, як би сказати, навчальне відео, я пропишу вигадану назву сайту. Наприклад, це буде test testshop крапка ком. Ми її скопіюємо на майбутнє. І далі, чи є в нас звичайний магазин? Якщо в нас немає магазину фізичного звичайного, то ми обираємо ні. Якщо так, у нас є магазин, обираємо так. Тут все логічно. У нас немає, нажимаємо ні. Обираємо продовжити. Прогортаємо донизу. Тут розміщено і показано, як приблизно виглядатимуть наші товари і де вони будуть розміщуватися. Гортаємо в самий низ і продовжити Merchant Center. Прописуємо назву компанії. Назва компанії прописується за тою, за тим е, доменом, як і домен нашого сайту. Це наша, як би сказати, назва компанії. У нас вже зазначена країна Україна. І далі, як би сказати, вже пропонує нам сам Merchant Center е, отримувати сповіщення про якісь новинки та поради. Ви можете це як зазначати, а можете і не зазначати. Написали назву компанії, країну і продовжуємо далі. Все, на цьому все. Ми створили наш обліковий запис у Google Merchant Center. Варто звернути увагу, що оця назва test shop крапка ком, вона буде відображатися на картці товару. Тому ви можете, наприклад, прописувати її як доменом, або можете без закінчення ком. Тобто, наприклад, test-shop. Якщо ми, наприклад, пропишемо, наприклад, портфель, і знайдемо якийсь товар, то ми бачимо, що в нас є на картці товару оце, ну, оця назва, це назва компанії. Тобто те, що ми прописали ось тут, те буде відображатися і на картці товару. Тому, якщо ви хочете мати, наприклад, скорочену назву, наприклад, не kasta крапка ком, а просто каста, то ви можете замість закінчення ком написати з великої літери test-shop. І далі, коли ви створили вже аккаунт у Merchant, ви заповнюєте всі необхідні поля для того, щоб ви успішно пройшли модерацію.
Ось так просто можна налаштувати Google Merchant Center та почати продавати через Google Shopping. А якщо у вас залишились запитання, то обов'язково скористайтеся безкоштовною консультацією в описі або ось тут за посиланням. А я дякую, що ви додивилися це відео аж до кінця. Не забудьте, будь ласка, поставити лайк, підписатися на цей канал та написати в коментарях, чи було корисно вам дивитися це відео. Ну що ж, а я всім дякую і до зустрічі!